Ось такий корчик, ось така автівочка. Міняли бензонасос, міняли систему запалювання, щось тут накрутили. Бачите, навертіли. Тут таке в оливі бензин, будемо міняти оливу. Повинен я впоратись, бо в мене Mazda дев'ять два дев'ять стоїть. Ну, то таке, міняв оливу у коробці, оливу у Г П К. Так що зараз закінчу заміну оливи в Г П К і почнемо з цим. Трамблер я помітив, зняв. Пішли міняти, купувати кільце ущільнювальне, тому що, бачите, я тільки відкрутив, одразу олива потекла, щоб його відрегулювати. Відрегулював карбюратор. Тут я теж зроблю клему, є інструмент, і на стартер теж кажуть, щось воно спадає постійно. Ну, ну як воно буде працювати? Клеми є, інструмент є, різноманітний. Коротше кажучи, зроблю. Намітки я виставив. Тут якісь були свої мітки, біле. Десь там біле є на шестерні, що вони там ставили, я не знаю. Пасок начебто, ну, ремінь ГРМ був, бовтався, але я прокрутив, це у них буває, що він зупиняється і трохи послабляється. Ну, коротше кажучи, отак. Поки робимо, а там покажу, що зробив, як воно підійшло, не підійшло. Старе кільце, нове кільце, не знаю, підійде, не підійде. Повинна підійти. Змастимо його мастилом Т Р В і спробуємо встановити. Але бачите, тут якийсь тюнінг. Ну, як кажуть, взагалі беру, встановлюю, а далі подивимось, що з цього вийде. Може і дуже щільно, але залізла. Мітки я свої зробив, одну стер, ну, то таке не дуже важливо. Тепер прикручую вилку гайкою. Саме цікаве, бачите, ну, не вистачило в них розуму, хто робив сюди вставити скобу. Чи вони її викинули, тут вона була, погнули її. Ну, то таке, вирівняємо, встановимо, щоб вона була.
Ну, зараз все прикручую на місце, на своє. Гайку затягуєте десь двадцять ньютон, буде достатньо, нікуди вона не подінеться. А свічка десь двадцять один двадцять три ньютон теж буде достатньо. Не пам'ятаю скільки, ну, не відкрутиться. Інструмент є, як бачите, як вийшло, теж бачите. І знову давайте отак. Термоізоляцію. І встановлюємо все практично на місце. Забув кришку закрутити, не забуду. Так, ну, теоретично все. Зараз і термоізоляцію нагрію, вона стане на своє місце. Нема в мене тут фена, нема електричества, до речі. Фен є, електрики немає, вимкнули. Я все встановив, все під'єднав. Потім відрегулюємо трамблер по ходу, прогріємо автівку і поїдемо, я трохи запалювання виставлю. Зараз спробуємо запустити після ремонту, як вона запуститься. Запускаємо. Дивовижно. Все працює. Ну, на цьому все. Запалювання я відрегулюю. Я думаю, що вам не потрібно це показувати. І, ну, може, покажу відео заміна оливи у двигуні. Міняти оливу тут не складно. Спеціальний пристрій, щоб відкрутити фільтр. Ну, можна ременем, хто як в змозі. Зливна пробочка, відкручуєте. І от мені здається, ну, я на нюх понюхаю, що скоріше всього, що тече коробочка. Фільтр відкрутили, оливу злили, відкачав я шістдесят мілілітрів оливи шприцем просто загнутим, без питань. О, бачите, ще він крапає, ну то я витру. Тепер берете новий фільтр, не цей, змащуєте гумове ущільнення тонким шаром оливи і затягуєте його три четверті. Трохи при... він доторкнувся резинкою, гумою до металу і закрутіть на три четверті. Так, залив я три літри оливи, три двісті, якщо її правильно поставити. Фільтр затягнув, там написано двадцять ньютон, ну це буде багато. І зливну пробку закрутив тридцять п'ять ньютон. Спробуємо тепер запустити, як воно вийде. Запуск.
Як годинничок. Гідрокомпенсатори були з бензином, як я казав, а може і не казав, заміна була бензонасоса, пробита діафрагма, і скоріше всього, що пальне потрапляло у двигун. От. Підсмоктує з-під карбюратора повітря. Ну, там ми далі подивимось, так теоретично він працює нормально, а практично є підсмоктування. Все, глушимо і перевіряємо рівень. Оливи три двісті, так і залишилось, п'ять міліметрів не вистачає до максимуму. Достатньо. Коробка, я так подивився, не тече, але скоріше всього, що тече. Скоріше всього, що з неї витікає олива. І будемо щось колись десь робити. Колись. Фільтр я трохи підтягнув від руки. Зараз поїдемо, відрегулюємо запалювання і на цьому все. Покрутимо трамблер на гарячу. Ну, на цьому я закінчую відео. А от і не закінчили. Дивився я дивився і роздивився, що ось тут, подивіться на відео, була одіта термоусадка на шлангу. Я подивився, а в ній отвір. Тобто її вже перетерло. Я пальцем завели закрив, двигун змінив свою роботу. Оце ще із-за цього була теж проблема. Мінуючи трамблер, підсмоктування повітря з карбюратора, я карбюратор підрегулював, зовсім інша автівка. Зовсім по-іншому працює двигун. Так що отак. От тепер, мабуть, все. Поїхали ми регулювати запалювання.